Ми захищали південні кордони нашої батьківщини. Так, так нам говорили, і ми в це вірили. І повірте, що ми це виконували.
Олександр Буренко – один із тих, хто пройшов Афган. Один із тисячі українців, у яких війна забрала молодість. Більше трьох років життя чоловіка минуло у пеклі гірських боїв. Тож для нього та ще десяти воїнів-афганців Парафіївської громади влаштували зустріч пам'яті. п'ятнадцятого лютого до селищного будинку культури змогли прийти не всі інтернаціоналісти, бо дехто з них і сьогодні продовжує боронити кордони та вже нашої української землі. Події минулого тісно переплітаються із сьогоденням, тоді, як і тепер українські герої віддавали своє життя, захищали мир і справедливість. Тож, вшановуючи пам'ять загиблих, захід розпочали хвилиною мовчання.
В радянську армію брали вісімнадцять років. Спочатку я потрапив в десантну учебку в Фергану. Три місяці у Фергані був, це вісімдесят шостий рік. вісімдесят сьомий рік, на початку лютого, ми вже були в Кабулі. В Кабулі на пересильці, далі ми пішли в шістдесят шосту бригаду, це місто Джелалабад, провінція Нангархар. І далі проходила служба там. Проходила служба до травневого виведення військ. На броні ми війшли від самого Джелалабада троє суток до самого Радянського Союзу, до Термезу. І далі я продовжував службу ще десь місяців, мабуть, чотири на Далекому Сході.
Ці сивочолі чоловіки були там, де кожен день міг стати останнім. Олександр Буренко каже, єдиною підтримкою були побратими – земляки, які стояли поруч. Та, на жаль, не кожен зміг вберегти життя. Біль втрати тривожить і сьогодні.
Після, після любої війни є наслідки. Яка б та війна не була. Є, є наслідки, є до цих пір жалко тих хлопців, які там залишились. До цих пір ми згадуємо це, і як афганці, не тільки раз у рік, а і, і інколи возьмеш альбом та й подивишся, там які фотографії були. Ми знаємо, що таке дружба. Знаємо, що таке дружба, і тримаємося цього до цих пір, цієї дружби тримаємося.
Чоловік говорить, честь за воєнні роки і до цього часу відлунюється у їхніх душах.
Гордість, мабуть, це таки є. На той час ми виконували свою задачу, і ніхто не думав, що розвалиться Союз, і так воно було. Воно то, звичайно, до кращого, Україна повинна бути самостійна.
Але той час, то є той час. Гордість все-таки є.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на розпечену землю чужої війни ступив і тоді ще вісімнадцятирічний Володимир Полтавський. Чоловік мав спеціальність механік-водій. Два роки він провів у запеклих боях.
Попав я в гарячу точку служити. Це був один шістсот вісімдесят другий мотострілковий полк, його ще назвали Рухінський. Він був одним із бойових полків. Ну, в переділки попадали часто. У вісімдесят восьмому году получив ранень, ранений був, підорвались на міні. Ну, хотіли відправити у Союз, але я не схотів. Я остався дослужувати своїми хлопцями. І вивівся своїм ходом, своїм ходом. Вивівся прямо вісімдесят тринадцятого лютого вісімдесят дев'ятого году.
Чоловік каже, роки війни не йдуть з голови. Спогади нахлинають постійно. До того ж, наслідки поранення і донині не дають про себе забути.
Я кожен год лікуюся у госпіталі. Ну, як казав врач, це пожизненно.
Сьогодні герої афганської війни живуть серед нас. Звичайні чоловіки, батьки, дідусі. Але у кожному є те, що робить їх особливими – незламність, братерство і честь. За безцінний подвиг героям-афганцям подякувала селищний голова Парафіївської громади Галина Петруша.
сімдесяті вісімдесяті роки двадцятого століття були також і для нашого народу важким випробуванням. Ви виконували свій військовий обов'язок, і ви його виконали. І найбільше щастя, найбільша перевага в тому, що ви залишилися живими. Вам, дорогі хлопці, я бажаю в першу чергу здоров'я, сімейного затишку, сімейного благополуччя. Продовжуємо жити, продовжуємо вірити в нашу перемогу. І дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні на цю зустріч. І знаю, що разом ми з вами зможемо відстояти, допомогти нашим і хлопцям, нашим воїнам, і наша допомога якнайшвидше здобуде перемогу в нашій державі.
Вони жили кодексом честі, залишалися вірними присязі, рятували друзів, боролися до кінця. Заступниця селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Наталія Федоренко каже, Парафіївська селищна рада постійно підтримує своїх афганців, надають допомогу, оперативно реагують на звернення.
Старости з ними працюють, голова селищний, якщо потрібно. Ті питання, які виникають, вони вирішуються або на місцевому рівні, або шукаємо якісь шляхи. Про цих людей пам'ятаємо, бо їх забувати не можна. Не тільки тих, а й тих, хто сьогодні. Тому частина в нас тут працює, тому спілкування відбувається, чоловіки чиїсь, чиїсь дідусі. Тому ми їх знаємо, вони знають нас. Важлива увага. Важлива увага, не потрібно таких людей забувати, для них це важливо.
Так і цього дня селищна рада за підтримки меценатів відзначила кожного героя афганської війни Парафіївської громади. Грошову винагороду ветеранам передала селищний голова Галина Петруша.
Керівництво нашої громади, керівники хочуть трішечки привітати наших хлопців. Ну і, відповідно, не забувають нікого, хто а, проживає в нашій Парафіївській громаді. А хлопців, афганців у нас одинадцять. Знаєте, Сергій Цинковський, він воює, захищає кордони нашої держави. Ми за кожного пам'ятаємо, кожного знаємо. Ну і хочеться сказати щире дякую директору ПРАТ «Кремінь» Сенчику Олександру Олександровичу, директору товариства «Нива Плюс» Бондарю Михайлу Миколайовичу, директору П С П «Фортуна» Пащенку Віктору Івановичу, заступнику генерального директора Аграрний український холдинг Шаманському Олександру Петровичу і заступнику директора СТОВ «Дружба Нова» Власенку Олегу Дмитровичу за невеличку допомогу для наших хлопців.
У пам'яті воїнів-афганців назавжди закарбувався запах гарячого піску, що змішувався з порохом. Не забули і тишу, яка передувала обстрілам. Ще юнаками вони ділили останній шматок хліба, разом ішли в бій і разом поверталися. А тепер ці чоловіки сидять у залі будинку культури. І поки лунає мелодія афганської пісні, ветерани переглядаються, бо їм не треба слів. Вони знають, їх подвиг житиме вічно.